Автомобільних шляхів та споруд на них Дарницького району нагороджується Кравець Іван Васильович, асфальтобетонник четвертого розряду. Подякою голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації з врученням годинника нагороджується Петро Федорович Савинок, тракторист третього розряду. Нагороджується Анатолій Миколайович Головач, асфальтобетонник четвертого розряду. Вітаємо Валентину Васильівну Мельник, майстра по санітарному утриманню шляхів, яка також отримує подяку від голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації з врученням іменного годинника.